Друзі, всім привіт, всім миру і добра. Сьогодні звітую вам і фільмую для себе свою нову посилочку, яка викликала в мене оті бурхливі емоції. В попередніх відео, гадаю, що ви зрозуміли, що мене захопив світ хой і світ хижих рослин, а саме жирянок. Як я казала вам, що в мене є і жирянки, і росянки, і непентеси, і сараценії, але серед усіх особисто для себе я виділяю непентесів і жирянок. Я показувала вам нещодавно своє відео про те, що в мене є жирянка Тіна і є жирянка Вестерн. І казала вам, що, дівчата, якщо ви десь бачили у продажу в Україні інші види жирянок, то, будь ласочка, напишіть мені. І яку силу має сьогодні інтернет. Той же день я придбала декілька жирянок. Якщо бути точнішою, то п'ять штучок. В попередньому відео своєму я вам казала, що жиряночка має дуже хрупкі, дуже ніжні листячка. Як мені здається, то найскладніша рослина, яку можна переслати поштою. І знаєте, дуже добре, що я вам не показувала розпаковку, бо розпаковувала я її майже на протязі години. Кожен горщичок був приклеєний до коробочки, а потім іще і обмотаний так, що у хід пішли ножиці різних розмірів і різних модифікацій. Поки я визволила кожен горщик, в дорозі були лише добу, але все рівно я дуже за них переживала, бо, як ви знаєте, дуже спекотно зараз в Україні. Всі, всі приїхали у гарному стані, жодна з них не постраждала, лише ось у цієї жиряночки трішечки поламалися листячка. Але ж нічого, виростуть в неї листячка-ловушечки нові, ну а старенькі, як я вам вже і казала, ось сюди вони розташувалися до оцієї жиряночки, яка вже проросла. Тож, можливо, із цих листячок буде іще декілька жиряночок. Ну, а цю красунечку вже потрібно діставати із моху і саджати її окремо. У жиряночок саме листячка є ловушечками, саме листячками вони ловлять комах. Рослини не потребують у відкритому палючому сонці, в якому потребують сараценії і росянки, і це мені підходить. Жирянки мають дуже маленьку кореневу систему, дуже-дуже.
то від п'яти міліметрів до двох сантиметрів. Це така коренева система у цих рослинок. В Україні в продажу дуже малий вибір жирянок. Мені дуже пощастило, що доля звела мене з гарною людиною Тетяною, яка зголосилася продати мені ось такі жиряночки, яких в мене ще немає. Зовнішнім виглядом усі жиряночки майже схожі одна на одну, але у них є відмінність, то їхні квіти. Квіти мають різні відтінки, різні кольори, різні форми. Фільмую для себе, щоб запам'ятати, якими вони були на момент придбання і якими вони стануть наприкінці літа. Всі жиряночки у Тетянки посаджені в той ґрунт, який підходить для її умов. Я ж для своїх умов їх обов'язково пересаджу. Попередні свої жиряночки посадила у ґрунт, який сподобався їм і зрозумілий мені, а то саме кислий торф у малій кількості, більша частина там кварцева криха і агроперліт. Але я читала і бачила в інтернеті, дівчата експериментують і саджають ці красунечки у різні ґрунти, і у них вони гарно зростають. Тож вважаю, що, як і орхідеї, кожна господиня підбирає ґрунт, зрозумілий для себе і який підходить для їхніх умов. Бо, як ви знаєте, умови у нас у всіх різні, і температурні, і по вологості, і по освітленню, у всіх у нас все різне. Перша жиряночка, яка не має ім'я, це материнська рослина, яку продала мені пані Тетянка, має на сьогодні ось такий вигляд. Це саме та жиряночка, яка постраждала, у якій повідломлювалися листячка і зараз знаходяться на вкоріненні.
Ця манюнька.
Це жиряночка емаргіната. На сьогодні це дуже рідкісний екземпляр, бо ця жирянка має білі квіти. Наступна жирянка то жирянка Агната, яка на сьогодні має ось такий вигляд. А Анна приїхала до мене навіть з квіточкою. Єдине, що я встигла, так то зробити фото, бо за три дні її квіточка, ось бачите, вона пожовкла. Я не знаю, скільки вона квітла у пані Тетянки, ну, можливо, прийшов час їй вже відквітнути, а можливо, рослина стресонула. Ну, показником того, що це доросла рослина, є її квітка. Саме після того, як вона відквітла, вона почне ділитися. Буде ділитися або кущ, або буде рости маленька прикоренева жиряночка. Примуфлора розе має сьогодні ось такий вигляд. Вона у наперстку, як бачите, у наперстку і у мосі.
Пані Тетянка зауважила мені, що це сама примхлива жирянка, що для неї потрібна тепличка. Тож, поки що вона знаходиться у цій тепличці, де на нарощуванні листячка. Ну, а потім, я думаю, що я для неї зроблю окремий стаканчик, окрему тепличку і буду спостерігати, як вона буде розвиватися. Як ви зрозуміли, колекція моїх жирянок добряче розширилась. Тож тепер я чухаю потилицю, бо мені треба продати когось із орхідей. І гадаю, що першим на продаж піде ангрекум. Якщо у когось є бажання мати дорослий ангрекум, то пишіть. Ви запитаєте мене, чому вибір пав саме на ангрекум, то я скажу, ангрекум має великий розмір, то крупна доросла рослина, і вона ніяк не може пригріти собі в моєму домі місця. Не вистачає, де не поставлю, все не так. Йому потрібно багато світла, але не прямих сонячних променів. Минулого року він згорів. Цього року на нього впали інші горщики, поламали йому листячка. І я зрозуміла, що йому конче потрібно переїхати до нової оселі, там, де його будуть любити, там, де його будуть пестити і де він буде гарно квітнути. Як ви знаєте, ангрекуми мають величезні квіти-зірки, які ароматять вночі. А сьогодні у мене для вас все. В наступному відео повернемося вже до орхідей, і я покажу вам красиве цвітіння дендробіуму. Тримаймо стрій! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Все буде Україна!